Нестерпний біль зради через 20 років шлюбу, повне розчарування в житті. З таким непростим запитом звернулась до мене клієнтка. І в таких болючих запитах я завжди працюю в два етапи. Перший етап – це енерготерапія, щоб прибрати з підсвідомості і з тіла той нестерпний біль, що застряг на довгі роки. А другий етап – це квантовий регрес, щоб зрозуміти першу причину, зцілити і прибрати її негативний вплив. І клієнтка побачила себе відлюдницею у лісі. На питання, чому ти тут, я ховаюсь від людей, бо я їм дуже нашкодила. Як нашкодила, питаємо ми. Я жила собі і плела різні клубочки, мотанки і кидала їх на подвір'я з різними наговорами, які дуже шкодили людям, в тому числі і в любові. Ось вона перша причина. Людина нашкодила іншим. Люди постраждали в різних сферах свого життя і в любові також. Тобто в цьому житті клієнтка отримала свій кармічний бумеранг через 20 років шлюбу, болюча зрада. Інструментами квантового регреса ми зцілили цю ситуацію.